Ну, ми сьогодні на Сумщині, Охтирський район, господарства Мірт Агро. Нас зустрів керівник Олександр Олександрович. Добрий день, Олександр Олександрович.
Доброго дня.
Ми співпрацюємо вже давно, більше 5 років. Він придбав у нас першу борону ЛДП-6. От, а зараз обновився, взяв посилений варіант ЛДП Стронг, теж 6-метровий. У вас є досвід роботи з такими агрегатами, поділіться своїми враженнями від роботи. Ви працювали з трактором яким спочатку, з шестеркою ЛДП?
Та перша шестерка у нас працювала із трактором New Holland 6090. В принципі, вона все справлялася.
Це 205, да?
Ні, це там 100, 170 лошадиних сил.
А, 170, ага.
В принципі, працює, але скорость не та, що повинна бути.
І шестерка навіть,
Потім у нас другий був трактор на 205 лошадиних сил. В принципі, теж добре працює. Ну, хотілося б краще, швидшу скорость, щоб була.
ну, на глибинах, на яких вона не забезпечувала скорость?
Та ми в основному від 10 до 5 сантиметрів вона предпосівну.
Ну, 7-8, але так як у вас, мабуть, такі середні, може, навіть більш до важких ґрунтів, то 200-205 навіть не хватало для нормальної роботи, да?
Ми нею предпосівну робимо. Ну, щоб дати швидкість 13-14 кілометрів, то ми придбали другого трактора 240 лошадиних сил, трактор клас. І зараз за це ним працюємо. Ну, бачимо, що ґрунт розробляє краще, чим, допустимо, ходили ми 10 кілометрів.
Ага. Да, ну, якщо 13-14, то це оптимально для нього скорость.
Зараз можна подивитися різницю. Оце у нас поле осіння дисковка кукуруза і весною предпосівна. Оце дві дисковки, осінь і весна.
Ну, після кукурузи доволі важкий фон.
І, да.
І зараз друга дисковка на 8 до 10 сантиметрів. По розходу як виходить?
Ну, ще трактор, ми його зовсім не повністю узнали, всі його плюси, мінуси, да, то поки 8,5 літрів іде.
А, ну, тільки недавно почали працювати. Десь так, якщо до 10, то так. Якщо буде 5-7, ну десь 7-8 може бути, да.
Може, як на другі ґрунти підемо, або на соняшник дискувати буде менше, то там може і менше буде.
Ага, десь так.
А тут поки до 10 сантиметрів, то це 8,5 літрів.
А ще ваша думка, зараз дискусія і в інтернеті, демпфер чи пружина. Ну, ми позиціонуємо, може, справити, може, ми щось не так людям кажемо. Якщо 7-8, достатньо пружинної стійки. Якщо Максимально до 12 см працювати, то краще і стабільніше працює демпфер.
Да, краще, стабільніше. Цю, як би ви не старались, глибше ви її не заглубите. Тобто м'яка білота вона не дасть зробити.
Да, пружина до 10 нормально.
Да.
Грибнистості нема, вона свої функції виконує.
Да.
Якщо людям треба на максимальну глибину, то вже тоді демпфер.
Демпфер, да.
Спасибо вам за співпрацю.
Дякуємо вам, що йдете нам на зустріч. Які в нас нюанси, ви завжди відкликаєтесь. І гарантія у вас сервіс добра, що в нас там було пару раз питання, ну все ви добре відповіли.
Ну, по тій шестерці, що 5 років ви продали, там по вузлам, по дискам, в ідеалі.
Вона в ідеалі вся. Єдина ромашка, я не пам'ятаю, по-моєму, на сантиметр. За 3000 гектар, по-моєму, на сантиметр чи на півтора ромашка ізносилась.
Ну, Офас Італія, ну і стійки не ламались, узли, все нормально, в ідеалі.
Да. Стійка, все ціле, да, все ціле. Подшипники теж дуже файно себе зарекомендували. Ну, ті подшипники, да. Ну, ми, да.
На каточку, да, трошки ФКЛ ходить пару сезонів, якщо друге ставить, то навантаження велике.
Там, да, тут ви зараз уже кращий подшипничок ставите.
Да, ФКЛ стоїть, пробочка стоїть, усе, все добре.
А так, роботою задоволені.
Да, добре, дякую, хай допомагає отримати хороші врожаї. Дякую за співпрацю.
Дякуємо вам. До побачення.
На все добре, да. Лущильник серії ЛДП Стронг з захватом 6 метрів, підсилена рамна конструкція, вага в цій комплектації біля 5 тонн, агрегатується з тракторами 200-240 кінських сил, оптимальна робота на швидкості 12-18 км на годину, глибина обробки до 12 см, продуктивність 7-8 гектарів на годину, транспортний габарит 2,55, що дозволяє транспортувати агрегат по дорогах загального користування. Пружинна стійка Єврозапа Італія, диск 560 Офас Італія. Катки тандемні, труба планка, добре б'ють грудку і роблять зворотні ущільнення, встановлені на необслуговувані підшипникові вузли ФКЛ. Гідравлічне копіювання ґрунту забезпечує одинакове заглиблення по всій ширині захвату агрегата. Двохточковий зчепний пристрій третьої категорії дозволяє легко агрегатуватись і регулювати положення борони по ходу роботи.
Давайте подивимося, що агрегат робить, на які глибини. Гребнистості бачу нема. Все рівне. Гребней нема. Зараз подивимося, що вона робить. Ну, десь 12, 11-12 працює.